шістсот шістдесят окупантів знищили воїни З С У за минулу добу. Втрат ворог зазнав і у техніці. Зокрема, Сили оборони України розбили вісім танків, дев'ять бронемашин, по вісім одиниць артилерійських систем та автомобілів і автоцистерн. А ще збили три крилаті ракети. Загальні ж дані втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на двадцять дев'яте жовтня за підрахунками Генерального штабу такі. Українські воїни знищили двісті дев'яносто дев'ять тисяч вісімдесят загарбників, розбили п'ять тисяч сто сімдесят п'ять танків та дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят вісім бронемашин. Уражено сім тисяч сто вісімдесят вісім артилерійських систем, вісімсот тридцять чотири реактивні системи залпового вогню. Українські воїни знищили п'ятсот п'ятдесят вісім засобів протиповітряної оборони, триста двадцять ворожих літаків та триста двадцять чотири гелікоптери. Розбили дев'ять тисяч п'ятсот тридцять дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. Потопили двадцять кораблів-катерів та підводний човен. Вивели з ладу п'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Збили одну тисячу п'ятсот сорок чотири крилаті ракети. Наші захисники розбили одну тисячу дванадцять одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.